Вітаю, друзі, на каналі UA-Футбол. Сьогодні ми перевіримо, наскільки добре ви орієнтуєтеся у футбольних цінах серед гравців. У кожному раунді я покажу двох футболістів. Ваша задача обрати, хто дорожчий за версією Transfermarkt. У вас буде 5 секунд, щоб зробити свій вибір. Пиши свої відповіді в коментарях і подивимося, хто тут справжній футбольний агент. Поїхали! Розпочнемо з українського протистояння: Георгій Судаков чи Віталій Миколенко. Хто дорожчий зараз? У вас 5 секунд на відповідь. Дорожчий Георгій Судаков. Його ціна 32 мільйони євро, а Миколенка 25 мільйонів. Занадто легкий старт, щоб розігрітися. Рухаємося далі. А тепер порівняємо оборонців, та ще й з одного клубу. Ілля Забарний проти Вільяма Пачо. Обидва гравці ПСЖ. Але хто дорожчий на ринку прямо зараз? Правильна відповідь – Пачо. Еквадорець оцінюється в 65 мільйонів, тоді як українець у 55. Але хто знає, що чекає нас у майбутньому. Переходимо до атакувальних талантів. Віктор Циганков чи Рахім Стерлінг. Хто має більшу ціну на Transfermarkt? Так, не жартую. 15 мільйонів євро, тоді як Стерлінг просів до 7. А тепер зарубіжне дербі. Філ Фоден чи Майк Олізе. Обидва з топ-клубів, обидва грають на високому рівні. Дорожчий Майкл Олізе. Його оцінюють у 130 мільйонів євро, а Фоден лише 80. Ось так один сезон може змінити цінник. Україна проти Європи. Знову. Анатолій Трубін проти Хуана Гарсії з Барселони. Один вже не перший рік захищає ворота Бенфіки, інший новачок Барселони, який відразу став основним. Хто дорожчий? Відповідь – Анатолій Трубін. Іспанець оцінюється у 25 мільйонів, Трубін у 28. Поглянемо, як зміниться їхня ціна через декілька років. Ну що, додамо трохи Ель Класіко. Вінісіус Жуніор з мадридського Реалу чи Педрі з Барселони? Хто на вершині рейтингу? І це Вінні. Бразильця оцінюють у 150 мільйонів, тоді як іспанець коштує 140. Але чи надовго срібний призер золотого м'яча попереду? Повертаємося до наших. Олександр Зінченко чи Єгор Ярмолюк. Перший змінив клуб і тепер має більше ігрового часу в Ноттінгем Форест, інший став стабільним гравцем основи Брентфорду. Хто дорожчий сьогодні?
Правильна відповідь – Ярмолюк. Незважаючи на свій молодий вік, Єгор випереджає Олександра всього на 2 мільйони євро. 20 у Ярмолюка проти 18 у Зінченка. Тепер давайте щось цікаве. Родрі з Манчестер Сіті чи Деклан Райс з Арсеналу. Обидва опорники. Хто цінніший? І правильна відповідь – Деклан Райс. 120 мільйонів проти 90. Незважаючи на виграний золотий м'яч, іспанець все ж просів у ціні. Зірки зірками, а як ви добре знаєтесь на футболістах подешевше? Бернарду Сілва чи Крістофер Нкунку? Обидва колись коштували неймовірних грошей. А що ж зараз? І це Крістофер Нкунку. Незважаючи на спад обох футболістів, Нкунку випереджає Сілву. 35 мільйонів проти 32. Все ж вік португальця дає про себе знати. І завершимо епічно. Два гоата Манчестер Юнайтед свого часу. Ентоні проти Джейдена Санчо. За обох були заплачені шалені гроші. Хто ж з них зараз дорожче? Правильна відповідь – Ентоні. 30 мільйонів проти 25. Цікаво, що на момент покупки кожен з цих футболістів коштував близько 100 мільйонів. І це все на сьогодні. Погодьтеся, було легко. Скільки правильних відповідей зібрав саме ти? Пиши свій результат в коментарях. Не забудь поставити лайк та підписатися, щоб не пропустити нові квізи. Дай знати, якщо такий формат зайшов. Побачимося в наступному відео і пам'ятай, цінники змінюються, а любов до футболу ніколи.